Привіт всім! Чи... Чуєте? Це мій подарунок. Зараз вам покажу, хто там такий. Хто там такий? Виходь, виходь. Да? Ну, привіт. Іди. От. Зустрічайте. Це Пандора. Мій подарунок на день народження. Вона чорна німецька вівчарка, про яку я теж вже мріяла. І нарешті вона у мене. Це чудо у нас з'явилося два тижні тому. І це був для мене сюрприз. Не дивуйтеся моєму <laughs> зовнішньому вигляду, тому що для мене це е, було таке просто неочікувана подія. Я дуже хотіла, щоб у нас була саме ця цій собака. Але е, до останнього я не вірила, що <laughs> вона приїде до нас, тому що розглядали її залишити на розведення в питомнику, де вона народилася. Але все склалося, і тепер вона у мене вдома. Зараз Пандора живе в будинку разом з нами. В неї є ось такий бокс, в якому я її привчаю, займаюся, годую. Ми вже навчилися вдягати ошийник. Так, вона вже вивчила своє ім'я, знає, хто така Пандора. Хоча, е, згідно родовиду, вона Геля зі злобного е, насліддя Чабанов. Звідси ж і мій Блек. От з приводу Блека <laughs> це важке питання. Він її досі не приймає. Ми пробували кілька разів, і він дуже сильно ревнує, не хоче взагалі е, якось так таршувати з нею. Тому завтра ми їдемо робити останню вакцинацію Пандорі. Наш карантин закінчується. І я хочу з'їздити з цими обома собаками на майданчик до кінолога і разом з ним якось почати е, відновлювати відносини між Блеком та Пандорою, бо Пандора на нього кричить, він на неї гарчить. Це все ви побачите зараз на відео, я вставлю. Ось, що ще? Вона зараз їсть чотири рази на день. Вночі спить разом зі мною в кімнаті. Вона на підлозі, я на дивані. І вже через тиждень, мабуть, в неї такий нормальний склався режим. І вона вночі спить. Просинається кожні чотири години для того, щоб сходити в туалет. Вона мене будить.
Запригує так лапами на диван, <laughs> каже: вставай. Ми виходимо в коридор, вона ходить е, в туалет на пелюшки, іноді, правда, і не на пелюшки. Ось. Але я планую почати її виводити на двір після закінчення карантину, і щоб вона вчилася вже всі свої справи робити на дворі. Що я ще хочу сказати? Дуже активний собака, дуже гарний в плані е, рефлексів. В неї є і така, вона і грається гарно, і вона їсть гарно. Завжди голодний такий собака мій. А, коли мені треба кудись поїхати, я її залишаю в іншому боксі, який знаходиться в майстерні. І вона там знаходиться разом з Блеком. І що цікаво, коли нікого немає, і вони вдвох там, вона в боксі, він е, на своїй лежанці, то ніякого конфлікту немає. Він собі відпочиває, вона собі там може покричати в боксі, потім заспокоїтися, поспати. І якось так все спокійно і класно. Не можна нічого залишати взагалі на підлозі, вже починає запригувати на стільці, намагатися. Все хапає, все гризе, все рве просто. У нас тут от місце, де її лежанка лежить. Зараз вона сушиться, тому що у нас ж є кішка, яка теж поки що не сприймає Пандору. І їй цікаво, Пандорі теж цікаво. Але кішка така у нас мстива. Вона якось так написала на цю лежанку. І прийшлося її в машинку відправляти, пратися. Моя собака, моя собака. Отакий собака. Що у нас ще цікавого такого? Я вже її випускала два рази на двір. Вона бігала без Блека, Блек був вдома. І ну, вона дуже така щаслива, вона дуже раділа і снігу, тому що вона може побігати, і стільки всього нового, всі ці нові запахи, кущики, які вона почала одразу ж гризти, все, і моя лаванда трошки постраждала. Так, Пандора? Постраждала? Постраждала. Опа! Ось. Ми вже встигли застудитися трошки, вона пролила воду <clears throat> в боксі і лежала на мокрій підстілці і трошки застудилася. І мені прийшлося робити їй уколи, але в неї дуже гарна мотивація на їжу. І, як ви можете зараз побачити на відео, вона дуже спокійно сприйняла той факт, що їй роблять укол, а вона собі стоїть і лижить цей килимочок з паштетом, так?
Ай, не кусайся. Дуже сильно її цікавлять руки і ноги. Це просто. І отак от приходиться її відволікати, переключати на іграшки, тому що ну, у мене всі руки і ноги вже покусані. У мого молодшого сина теж, вона його сприймає як здобич, то ще я починаю від неї, від неї тікати, і все. Ось така пригуча. З Блеком обов'язково ми будемо працювати. Не знаю, коли це станеться, коли вони зможуть знаходитися, ну, по, по крайній мірі, разом з кимось, зі мною чи з моїм чоловіком разом, щоб ніхто нікого не вбивав, не кусав. Ми будемо обов'язково над цим працювати. Сподіваюсь, через деякий час в наступному відео я вам вже покажу маленький щоденник за цей час. Ще що хотіла сказати, вона дуже швидко росте. Коли вона приїхала до нас, вона важила сім з половиною кілограмів. Зараз, майже два тижні пройшло, вона важить десять з половиною кілограмів. Ну і е, по фото, яке я зараз вставлю, ви можете це побачити. Її вушка встали, ми почали давати німецький порошочок для цуценяток, для того, щоб гарно розвивалися суглоби, хрящики оці всі. І Блеку теж давали. Ну і думаю, що вушка у нас і завдяки цьому теж піднялися. Так що привітайте мене з нашим новим членом родини. Так, іди сюди, Пандорик. Пандорик, іди ко мені. Патики. Всім бажаю миру, мирного неба. Я її теж навчу казати вам гав-гав. <laughs> Всім пока-пока.